Всім привіт! А сьогодні я знову прийшла в цю гру. Ну, не знаю, як вам вона, я так і не зрозуміла, але все одно ми йдемо в неї знову ж таки. Давайте, побігли. Збираємо знову ці штучки. Не забуваємо, що якщо в нас ми збираємо одну кульку, то в нас буде по 10 штучок того життя. Алло, а як тут? Вона прямо наді мною, алло. Це що за гримас шейк? Вона наді мною. Оп. Добре. Оп. Ой, добре. Оп. Оп. Опа. Бачу кульку. Оп. Мотивація. Во, мотивація. Коли я починаю падати, то я вже, ну все, я здуваюсь. Опс, давайте, все, тихо, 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 дивіться, отако. Та йой! Ви реально? Мені треба дотримати, коротше. <laughs> Я вже стільки спроб використала. Все, стою, стою. Так, трошечки ближче. Та я не можу дострибнути. Скільки там ще таких? Ще купа штук. Я літаю. Я літаю, походу. Поїхали. 3, 2, 1. Опс. Куди йти? Ага, бачу. Бачу, мені людина підказала. Опс. Я не знаю, що то за людина, чесно кажучи, я навіть не уявляю. Але точно якась. Опс, шикарненько. Дивіться, як все гарно йде. Зовсім топчик, ціни горобчик. Але то файно. От-та-та-та-та. Давайте, знаєте, коротше, я поняла тактику. Нам треба якнайшвидше натискати. От ми тільки впали, нам треба зразу реагувати. Зразу. Причому, тому що в нас можуть, ну, оті хпшки дуже швидко тратяться. А якщо ми зразу будемо реагувати, то вони поменше будуть тратитися.
Опа, дякую. Ми, коротше, одне одного заряджаємо по ходу, а там ще один чел, і він боїться по ходу йти. Отако, отако і отако. Все, шикарненько. Далі йдемо. Бачите, вони в мене втрачаються, коли я не з кимось. Тут це, походу, гра, яка любить друзів. Опс, так, де воно є? Куди далі? Алло. Еть. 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 274. Шикарненько. Давайте так. Далі. Трошки перепочили. Оп, ага. Швидка реакція. Мені полуничку принесли. <laughs> Дивіться, о боже, о боже, та ви що? Тут така червона, та то зовсім. Полуничка полуничкою. Закарпатська, між іншим. Купили. В молочних ланах чи дарах, я точно не пам'ятаю. Ланах, ланах. Це такий магазин, там є все, крім солодкого. <laughs> Ну, все, коротше, по хаті. Ой, я забула, що в мене нема тепеху. Давай швидесенько, давай туди. Чухай. Ні! Тихо, чухаємо, чухаємо, чухаємо. Чухаємо! Алло, я натиснула. Та ви реально? Ви наді мною пранкуєтесь? Дякую. Ми йдемо на оцю. Все, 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 все. Шикарно. Забираємо оці всі спроби. Я теж так думаю, що я на них заслужую. Я пробіжусь швиденько. Так, я не пам'ятаю, скільки в мене було, але скільки точно було. О, бляха, муха, який рай. Який рай, я не можу. Вау! А що буде, якщо я її перестрибну? А, не змогла, ну окей. Текс, давайте. Пішли далі. Хто тут у нас є? О, дякую, що зарядили мене, ви дуже приємні люди. А, що ви хочете? Куди ви йдете? А куди? Угу, туди, добре. Давайте з ними триматись, щоб в мене були оці крила. Я поняла, якщо в мене є крила, то я можу стрибати. Ну, бляха, муха, все. Тихо, тихо. Так, вони впали, вони впали. А, вони ж повертаються. А, тихо. Е.
Ні-ні-ні, тихо. Поняли, якщо я маю ті крила, то я можу. Ото легко ютуберам, які знімають по трьох, отако. Їм зовсім легко. Бляха-муха, я не взяла там кульку, ну нічого, переживу. Текс. І там не взяла. Ну там, може, все ще попереду. А тут, а то не знаю ще. О, дивіться, отам бігає якийсь чел, можна до нього підтуйводитись. А, там їх двоє. В принципі, все одно можна підтуйводитись. Опсь. Опсь, опсь, опсь. Опсь, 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 опсь. Де вони є? Ну, вони десь вже далеко, тому все. Ну, будь ласочка, ну що за гримас шейк? <gasps> Та йой. <laughs> Текс, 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 текс. Зрозуміли, тому в цю гру приходити от заради мене, от заради мене. Я вас дуже сильно прошу. Як моїх друзів, от як моїх друзів. Не псуйте собі нерви. І приходьте сюди з друзями, приходьте просто разом, щоб мати той дебільний стрибок. Не вже аж там. Ну, бо в них є подвійний стрибок, а з подвійним стрибком, рахуйте, вже легше. Ненавиджу такі штучки. Текс, побігли. Текс. Ой, ненавиджу цю фігню. Давайте, поїхали далі. А! Тихо. Тихо. Поїхали. Хе-хе-хе. Тут можна було тільки зістрибнути все. Випадково на Е натиснула тільки що, уявіть собі. Так, а куди далі мені? А мені куди далі? Я заберу цю штучку. Текс, побігли, побігли, побігли. Окей, давайте. Ой, ні. Ой, ні, я то не пройду. Ні, <laughs> тільки не то. А можна то якось по-іншому, там можна було по-іншому, нібито. Ні, не можна було по-іншому. Та все, ми програли, якщо що, можна рахувати, що ми програли, бо я оті фігні ненавиджу. Це моя, я ненавиджу їх.
Чекайте. Опс, ні, там ми не пройдемо, любі друзі. Я дуже сильно вибачаюся, але на цьому відео буде закінчуватися. Всіх дуже сильно люблю. Ну, надіюсь, що ви прийдете в цю гру зі своїми друзями, а не самі, як я. Але на цьому відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. Але на цьому відео закінчується. Всім па-па. Я вас всіх дуже сильно люблю. Муа!